Я не буду називати прізвище. Це народний депутат. Так ось цей народний депутат дуже бореться за фінанси, які країна виділяє в ті чи інші сфери. Цей народний депутат нібито турбується про нас з вами, про те, що нам будуть підвищувати податки, ну і про багато чого. Турбується цей народний депутат. І ви знаєте, я полазив і пошукав інформацію про одне підприємство, яке належить рідним цього народного депутата. І виявляється, що підприємство це, а ви його всі знаєте, це підприємство, його просто не можна не знати. А, так от це підприємство в дві тисячі двадцять третьому році а, показало збитковість. Ну, мало того, що вони показали, що вони заробили там всього кілька мільйонів, а потім у них ще були зобов'язання кілька мільйонів, і вони вийшли в збиток. А, я ніколи не повірю, що підприємства такого масштабу можуть бути збитковими. Це все означає тільки одне. Підприємство не сплачує податки, підприємство приховує прибутки, підприємство працює в чорну і роблять все, щоб копійки зайвої не заплатити до бюджету. І цей депутат, у власності сім'ї якого, наближених людей, це підприємство впарює нам, як він, ну або вона, турбується про українців. Не вірте їм нікому. За ними усіма майже стоять великі гроші, великі люди, і вони абсолютно не турбуються про вас. Ви їм не потрібні. Вони хайпують, вони захищають свій простір, вони проштовхують своїх родичів, близьких, кумів, братів, чоловіків, жінок на всі необхідні їм посади. А вам це подають як боротьбу за, за вас. Ні, вони не борються за вас. Вони борються за владу, за гроші, за вплив. Такі реалії. Ви їх самі обрали. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Я не буду називати, хто це. Але повірте, їх там таких багато.